Зігрітись чи перечекати надзвичайну ситуацію. В Івано-Франківську у підвальному приміщенні на Сорохтея 41 відкрили ще один пункт обігріву. Його осушили, обеззаразили та облаштували усім необхідним. Відтак перебути складну ситуацію у теплі тут зможуть до півсотні мешканців. Керівник компанії «Комфортний дім» Василь Скиданчук розповідає, пункт обігріву забезпечили буржуйкою, за потреби організують підвіз дрів. Якщо у приміщенні доведеться перебувати кілька днів, люди оберуть головного і облаштовуватимуть побут самостійно.
Якщо в нас буде мінус 15 градусів і тут буде перебувати 40 людей, то зовсім буде інша ситуація. Тобто ці люди, напевно, тут будуть і ночувати, тому що вночі буде ще холодніше. Відповідно, і самі люди, в нас люди активні, організовані, і самі люди щось будуть сюди приносити і щось влаштовувати, якісь лежанки, якісь крісла. І я думаю, що самі люди будуть нести в першу чергу, напевно, радянські книжки, написані на мові ворога, і будуть ними топити в тій же буржуйці.
У пункті обігріву є постійний доступ до води, вогнегасник та аптечка, а ще печиво, запаси питної води та мінімальний набір посуду. Туалет у підвальному приміщенні не передбачено, але за потреби встановлять дерев'яну вбиральню. Пункт обігріву відчинятимуть на вимогу мешканців.
Це добре, що відкривається і що у житлових будинках, мікрорайонах, крім того, що школи задіємо, крім того, що заклади задіємо комунальні, ми все-таки і у житлових будинках робимо більш-менш чистоту, порядок, щоб тут люди могли перебувати і в разі тривоги, і в разі потреби навіть погрітися, щось набрати води. Це теж дуже добре. Тому наше комунальне підприємство «Комфортний дім» теж десь має завдання 30 таких пунктів обігріву зробити у наших багатоквартирних будинках.
Загалом до середини грудня у Івано-Франківську мають облаштувати близько 150 пунктів обігріву. У них люди зможуть зігрітись, випити гарячих напоїв та підзарядити свої електронні пристрої. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».